Їжа, чиста вода, комфортні будинки з електрикою. Ми так до всього звикли, що сприймаємо блага цивілізації як належне. Але якщо подивитися на це трохи під іншим кутом, ви зрозумієте відразу, вашій квартирі терміново потрібні експерименти. Напередодні Дня навколишнього середовища розповідаємо, як почати вести зелений спосіб життя в місті прямо зараз і без особливих зусиль. Електрика. Вимикайте побутові прилади з розеток, адже багато хто з них споживають електроенергію навіть в сплячому режимі. Вимикаючи їх з розетки, ви зможете уникнути безглуздої витрати ресурсів і до того ж заощадити на оплаті рахунків за електрику. Відмовтеся від традиційних ламп розжарювання. Це минуле століття, сучасне рішення для економії електроенергії і турботи про навколишнє середовище. Світлодіодні джерела світла ел і ді, вони споживають на вісім-п'ять менше енергії, а термін їх служби досягає двадцять років. Як це впливає на природу? Наприклад, якщо мільйон чоловік замінить всього по одній лампочці розжарювання на світлодіодну лампу, то це буде рівнозначно зникненню майже чотири тисячі автомобілів з точки зору шкідливих викидів С О два. Це значення також дорівнює кількості електроенергії, яку за рік споживає чотири тисячі чотириста сімей. Міняти лампочки не означає позбавлятися від улюблених світильників, торшерів і люстр. Світлодіоди підійдуть для всього. Вибирайте не тільки форму, вид цоколя і яскравість, але й оптимальні для вас колірні характеристики освітлення, тепле або холодне. Для цього, наприклад, в ікеа представлений цілий модельний ряд ламп Ледаре. Вода. Закривайте кран, коли не використовуєте воду. Чиста питна вода – це базова потреба, але при цьому кожна десята людина в світі не має до неї доступу. А тепер тільки уявіть, скільки води щодня ми витрачаємо даремно, вона ллється, поки ми чистимо зуби, голимося, миємо посуд. Повторно використовуйте воду, в якій ви раніше помили овочі або фрукти, для поливу рослин. Також витрачати менше води допоможуть спеціальні змішувачі у магазинах ікеа. Наприклад, ви знайдете змішувачі як для кухні, так і для ванної, які будуть економити до три нуль і до п'ять нуль води відповідно. При цьому натиск води залишиться колишнім. Це можливо завдяки аератору, особливому пристосуванню, яке допомагає насичувати струмінь води повітрям, зменшуючи її витрату. Чудова новина для вашого бюджету. Їжа. Помірне споживання – ще один спосіб допомогти природі. Часто викидаєте їжу. Не хочемо вас лякати, але вже до дві тисячі п'ятдесятого року людство може зіткнутися з нестачею їжі. Ресурсів планети просто не вистачить, щоб забезпечити людей продуктами. Тим часом, за даними Всесвітнього фонду дикої природи, в Третина всієї їжі, яку зараз мають люди, просто викидається, мабуть, недозволена статистика. Запасаючись продуктами про запас, ви ризикуєте через деякий час викинути зайву їжу, яка вже встигла зіпсуватися. Тому важливо звертати увагу на умови зберігання і купувати рівно стільки, скільки ви можете з'їсти. Довше зберегти свіжість овочів і фруктів допоможуть герметичні харчові контейнери з кришками. Не вгадали з кількістю продуктів. Зберігайте залишки в морозильній камері. Овочі перед цим краще бланшувати, спочатку занурити їх в киплячу воду, а потім опустити в крижану. Рослина. Рослини в будинку повинні бути. Навіть якщо місця небагато, на допомогу прийдуть кашпо, поміщені на піддони і підвіси. Ви з тих, у кого рослини довго не живуть. Можете більше не переживати, що знову забули їх полити. У колекції Anvendbar, яку можна знайти в магазинах ікеа, є кашпо з системою самополиву, рослини самі вибирають, скільки їм пити. Крізь пористі стінки керамічної внутрішньої ємності вода проникає в ґрунт, забезпечуючи їй постійне зволоження. Не обмежуйтеся квітами прямо на своєму балконі, ви легко можете вирощувати овочі та фрукти, зелена цибуля, фенхель, селера, помідори, базилік, бобові. Якщо поставити собі за мету, то і в продуктові магазини можна ходити рідше. Сміття. Почніть сортувати сміття, потрібно докласти трохи зусиль, щоб у пластикового, скляного сміття та інших побутових відходів з'явилося друге життя, хоча, зізнатися, в Україні, на відміну від багатьох європейських країн, їх буде потрібно трохи більше, однак сортувати сміття не так нудно, як здається, це лише справа звички. Знайдіть на карті найближчий до вас пункт прийому роздільного сміття і підготуйте кілька пакетів, в які ви будете його складати будинку. Якщо немає можливості тримати під раковиною кілька сміттєвих відер, візьміть на замітку дизайнерські розробки, наприклад, пересувна лавка з колекції Anvendbar, яку ми вже встигли згадати вище, також може полегшити збір сміття вдома. Прямо під сидінням знаходяться контейнери для відходів різного виду. Утилізація небезпечних відходів. Не викидайте батареї, крім сортованих відходів. Зверніть увагу на батарейки, їх не можна викидати з іншим побутовим сміттям, тому що містяться в них метали. Ртуть, свинець небезпечні для навколишнього середовища. Неприпустимо викидати батарейки на звалище, звідти небезпечні речовини можуть потрапити в ґрунтові води, водойми і каналізацію. Одна пальчикова батарейка забруднює до п'ятнадцяти квадратних метрів ґрунту, але ж там могли рости квіти, дерева і жити, наприклад, кілька тисяч мурах. Знайдіть пункти збору батарей, вони можуть бути навіть у великих магазинах і торгових центрах, як, наприклад, ікеа. Крім того, тут ви можете здати лампи і літій-іонні акумулятори для мобільних телефонів.